У мене тут чи пиляють, чи щось гуде, не знаю. А вже чекала, чекала, а воно не перестає. Ну, і я хочу показати, це я отримала сьогодні такий подарунок. Тут у нас сусіди, ми давно, ми з 91-го року тут будувалися разом, потім вони зупинилися. І так оце він мені сьогодні, я дивилась у них там на ділянці, в них росте. Я говорю, ой, такий гарний, в мене таких нема. Ось він сьогодні мені завіз. І це подарунок, сказав. Дивіться, я про них ще нічого не читала. Ось тут що написано. Ну, те, що він сказав, що вони дуже добре відгукуються на стрижку. Ну, я ще навіть не знаю, куди мені їх посадити. <laughs> Поки що постоять ось тут. Отак. Ну, це так. Дуже... Ой, ну, вони, здається, одинакові. Да. Ні. Це Фрібел, а це Адмірайшен якийсь, Адмірейтін. Ну, щось таке. А це Фрібел. Ага, вони різні два кущика, зрозуміла. Ой, дякую, його зовуть теж як мого сина. Саша, дякую, дай Бог тобі здоров'я. Мені дуже подобається і дуже приємно. До сліз прям. Поки я вчора святкувала день народження чоловіка моєї однокласниці, Артем з Вікулією привезли з села ось цілу гору томатів. Ось так. У мене своє є, там, здається, 1,5 відра. І оце все треба мені переробити на борщовий томат. Чому так називаю? Тому що я зернятка не видаляю. І сьогодні я цим буду займатися на вулиці. І перемию, і поставлю індукційну плиту на вулиці, буду тут варити. По-перше, не на сміттю в кухні. І чому не зробити це на вулиці, коли дозволяє погода. Оце тут навіть жовті, дивіться. Невеличкі, але є і жовті.
Вони такі солодкі-солодкі, а ось як крашанка. І вже такі м'якенькі вже треба їх теж. Я їх теж додаю. А ще ось покажу, не знаю, що це за томат. Переопилився, здається, з жовтим. Дивіться, який гарний. Ой, не знаю, як воно показати так, щоб його видно було. Знаєте, як ото полосате яблучко. Ось. Гарні. Може, там іще такі є? Я бачу тут рожеві. От, ну, це що зверху подивилась, бо я їх вчора не бачила. Я приїхала вже, майже було темно. От, а вони поїхали до Артема на квартиру. Ну, а я то ящики бачила. Ну, вже ввечері не стала знімати. Так, більше... А, є ще такий, дивіться. Це ж треба. Візьму насіння. Хоч воно й переопилилось, подивлюся, штучок 5 посажу, доживу на слідуючий рік. Що воно з цього вийде? Ну, і ще є. <laughs> Дивіться, яка краса. Фенді, чого ти? Не знаю, камера, може, так не передає. Гарно. Гарні дуже. Там пошукаю потім іще. А ще вчора, ну я про це знала. Тут у мене є сусід, який мені привіз барбарис червоний. Покосив траву. Дивіться, це скільки? І навіть не знаю, прибирать, чи хай так буде, може не так бур'ян буде рости. Ось, потрудився. Ну, це він тут наняв. У нас тут косять і в групі в Вайбері. І оце ж приїхав і покосив. І мені покосив. Ну, це ж тут же ж трава, трава. Вона зараз пахне. І я говорю, мені і петушки зрізайте. Вони потім виростуть. Оце така теж заморочка з ними. Оце пересаджувати. Так, і що я тут? <laughs> Він навіть хрін скосив ось. Ну, він більший піде. Мені зараз не треба його. І тут ось покосив трішки. Я думала, він весь тут покосив. Він тільки ось навіть половинки не покосив, але вже тут трішки легше зайти. А то ж страшне. Ой, це ж людям давали. Хтось хотів. Ну, я знаю цих же ж людей. В неї оце синочка теж не стало, як і мого. Зараз їм важко, вже й в літах цим всім займатися.
Ой, спасибо Саші, це оцей зробив нам тут такий подарунок. Це плететься, оце не знаю що. На що в мене тут <laughs> не зайти в огород? Трішки подивилася. Ой, треба шукати місце барбарис садить. Не знаю куди. Ну, тут теж треба підпушувати. Отам по клубніці, ой, по полуниці, вибачте, треба вуса позривати. Та роботи хватає. Потихеньку будемо працювати. А в першу чергу це треба привести до ладу томати. Ой, а оце чогось воно таке агресорне теж. Я без рукавичок не рветься. О, порвала. Отак. Все. Пішла додому, це подивилася, що тут добре. Дякую йому. Грошей не захотів зовсім. Ну, я так не люблю, звичайно. Якщо я своїм друзям там, ну, можу якось інакше віддячувати, а тут оце така ситуація прямо, от. Ну, не знаю, потім якось це вирішиться. Може, їм які квіти треба, хоча в них там все є. Оце я хочу перенести сюди хризантеми, якось по краю, висвободити. Ну, якщо <laughs> їх тут не повикопують. Це ж теж. А тут по цьому краю, звичайно, я хотіла посадити самшит, отак кущики, як отам у них. Але ж оце ж він боліє, і це мені буде жалко, бо, ну, не всім удається отим, забула, як воно називається, що від вогнівки вони бризкають, а вони все рівно боліють. То я думаю, щось треба інше тут придумати.
Але треба подумати. Отож та юка росте, агресорша, яку я сюди винесла, а і досі коріння викапую. Тут було, оце була груша, і там була яблуня. Син прибрав, яблуня літня, і їх треба було ж бризкати, оце кожного разу. Ну, він спиляв, каже, мама, по 20 відер гнилих яблук я закапувала. І теж груші, їх було багато, вони падають. От і... Ой, ми їх, знаєте, я научне не знаю, як назва, дулями їх називали. А, я згадала, по-моєму, це була лісна красавиця. По-моєму, так її називали. І ото лишились у мене дві абрикоси, там за абрикосою була щаслива, Саша теж спиляв. А це лишив мені оцю абрикосу. Теж треба Артема просити, щоб тут спиляв, що на кришу йде. Ну і Артем посадив іще персик у дворі. Що буде, не знаю, вже ж один ми зрубали, йому 7 років було, він не плодоносив, та й так він мало плодоносив. Чомусь він не приживається у нас. А може, це його вік, не знаю. Ну, це так, треба йти працювати. Пройшлась, подивилась. Дякую Саші. Тут кругом одні Саші. Чи час був такий, що називали, я про те не думала, бо тоді були ми молоді. Про ніж забула. І я вже налила сюди воду, це домашні томати. Зараз я їх переберу. І я трішки інакше буду сьогодні працювати. Я зразу блендером погружним подавлю, в каструлю висипаю, кип'ячу, поки ота пінка уйде, посолила і в банки. Але в мене там стоять іще й банки, і помидор куча, і мені за сьогодні це все треба зробити. Оце ж я сюди спочатку, це перша вода, а це друга вода. Сюди перекидаю, де вже такі, ось бачите, поки я гуляла, а вони пропали. І я спочатку оці, а потім ті, що в ящиках. Роботи дуже багато, але мені сьогодні треба справитися. Оце ж винесла й банки, і миску, де буду мити, там дві води. І підсохнуть я потім в мікрохвильовку. О, квіточка, ось бачите, гуляє. І тут добре, вода не йде в зливну яму, я тут виливаю під квіти і на воздусі. Поки що не жарко. Ну, напевне, вдень буде жарко, тому що зараз 9 година ранку, роботи багато і я приступаю до роботи.
Винесла подовжувач і включила вже я плитку на 180 ось. І вже в мене тут повно. І я винесла ще каструлю, буду, мабуть, і в хаті все-таки. А то це мені дуже багато, я ще ні одного ящика не порізала, ось ще відро стоїть. А оце все, що було в моїй миски. Оце скільки полосатих, дивіться, які вони. І я хочу взяти насіння, не знаю, що з цього вийде, та штучок 5 посажу. Навіть ось така <laughs> сливка непонятна якась. І ось о. Це ж з оцими жовтими перепилилися. Оце я лишу на салат, бо в нас там, може, чері тільки. Чері, може, закрию потім, не знаю, хоч єсть. І у мене майже не лишилось уже роботи. Оце зараз оці передавлю, перемию, бо вони один раз тільки миті. І добавлю, в мене ось отут уже я перебландерила. І дві повні каструлі. Ну, це, мабуть, буде на одну каструлю оце ще. І потім, що я зроблю з оцими жовтими, оранжевими, да? Вони м'якенькі, я хочу взяти от з таких насіння. А ці всі переблендерю і потім через сито пропущу сок, щоб був. Оце вийшло тут 5-літрове відро. Оцих. Оце в мене було своїх 1,5 відра і 4 ящики там, отаких 2 відра з горою в одному ящику. Ну, то 10-літрове повне, і воно ящички вже стоять чистенькі. Але уже ж 5 година, я в 9 як вийшла. І оце кручусь. Правда, до мене дівчата приходили, ми чайку попили. Хто чай, хто кофе, хто компот. Кому що сподобалось. Ну і далі я продовжую оце, покажу, скільки в мене вийшло томату на борщ. Мабуть, оце її хватить на всю зиму і до слідуючого врожаю. А на дворі хорошо, мух немає, прохладно тут у мене. І так я і працюю. Оце під вечір закінчилась моя епопея з томатами на борщ. Лишилося мені тільки сок зробити з помаранчевих, жовтих томатів. Оце нам хватить на всю зиму.
Ось такий томатик. Навіть ось маленька, оце вже лишилося, ну я закрила, потім десь там пригодиться на підливу або на щось. Ну і отак цілий день. От ми говоримо, що ми робимо вдома? А ми томати закриваємо. До зими готуємося.